Водночас з акціями по перекриттю доріг на Буковині в знак протесту проти підвищення тарифів під стінами Чернівецької міської ради зібралось більше двох десятків людей, переважно пенсіонери, котрі вимагають відмінити підвищення тарифів та незадоволені введенням чергового локдауну.
Ми сьогодні прийшли, передали звернення до міської ради, до депутатів наших. Передали, щоб вони завтра на сесії підняли це питання. Щоб вони допомогли нашим людям, не тільки пенсіонерам, а всім, бо всі зараз не можуть працювати, все закрито у нас. Але що сказати, якщо в пенсіонера і копійка, виходить, там лишається, на хліба навіть не вистачає. Як нам далі жити, виживати, люди добрі? За що голосували? Коли їм треба було, ми виходили, їх підтримували, а зараз вони повернулися до нас одним місцем. Що робить наша Верховна Рада? Вони роблять локдаун, а нас просто закривають по хатах. Люди не можуть заробити собі копійку. У президента немає локдауну. Він без маски і вся його світа катається в Карпатах.
Не розглядали тут, але у нас не затверджені.
Надра країни принадлежат народу. На каком основании Коболев обогащается миллионами и миллионами? И почему до сих пор и он сидит и грабит нас?
Передавши звернення представникам міської ради, люди планують зібратись під стінами мерії вже завтра, 12 січня, перед початком сесії.
В 11 годин приглашаю всіх людей, не тільки пенсіонерів, щоб всі вийшли люди, щоб дивився наш президент, наш парламент, що люди далі не в змозі нічого оплачувати і не можуть жити, вже виживати в цій країні.
Щоб до сесії з ними поговорити.
Петро Гайдащук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
У Чернівцях триває суд щодо оскарження проведення першої сесії Чернівецької міської ради нового скликання. Допитували свідків у справі. Чернівецький репортер вже розповідав, що суду надали дві копії постанови про реєстрацію депутатів восьмого скликання. Вони мали б бути ідентичними, водночас різні. У них вказана різна кількість зареєстрованих депутатів. Саме це і викликало чи не найбільше запитань. Зокрема, представник позивачки Анатолій Попов ставив запитання свідку щодо кількості зареєстрованих депутатів.
Скажіть, будь ласка, десь 18 грудня піднімалося питання про те, що зареєстровано 27 депутатів, а не 28 кимось?
Ні, 28 було зареєстровано.
Тобто 18 грудня,
Протокол про реєстрацію 28. Да. Не піднімалося, було 28 зареєстрованих заяв.
ще раз,
На засідання суду в якості свідка викликали журналістку Ірину Продан, доньку колишнього секретаря Чернівецької міської ради Василя Продана. Вона надала суду, за її словами, скріншот постанови про реєстрацію депутатів нового скликання.
Роздивляючись ці постанови, вчитуючись, я випадково зрозуміла, побачила, що там немає 27, є лише 26 депутатів. Зробила скрін, почала...
Я перепрошую, це було з сайту, так? З сайту, так?
Так, сайт міської ради.
Те, що Ірина Продан є донькою Василя Продана, а саме представника партії «Рідне місто», викликало чимало запитань у представників третіх осіб.
На момент, коли ви робили скріншоти, хто був керівником міської ради на той момент?
Скажіть, будь ласка, яке це має значення? Ваша честь, мені відповідати на це питання?
Керівником був на той час Продан Василь Степанович. Що вас цікавить ці речі, так?
це загальновідома обставина.
Хто Продан Василь
Василь Сафронович, перепрошую, так.
Сафронович? Продан Василь Сафронович є вашим батьком? Є вашим батьком?
Ваша честь, скажіть, будь ласка.
Продан Василь Сафронович являється її батьком. Що вас зараз цікавить, будь ласка, конкретне запитання. Ми говоримо про докази, а не про родичів.
Конкретне запитання, тому що з цього буде налаштувати наступний.
Сергій Васильович, ми дамо оцінку, розумієте?
Витребувати у Центральної виборчої комісії документи, а саме постанову про реєстрацію депутатів Чернівецької міської ради восьмого скликання, довкола якої стільки запитань.
Різниця просто заяви.
З таким клопотанням звернувся до суду адвокат третьої особи Сергій Венгринюк.
Є клопотання до суду, яке виникло саме після допиту даного свідка, про витребування від Центральної виборчої комісії копії постанови номер 71 від 14 грудня 2020 року, саме щоб побачити, в якому змісті було направлено саме до Центральної виборчої комісії, як того вимагає Виборчий кодекс України.
Це клопотання вже заявлялося в цьому судовому розгляді, і суд його вже відхилив. Тобто ніякої додаткової інформації свідок сьогодні не повідомив. Можливість заявити клопотання про необхідність витребування доказів від Центральної виборчої комісії, виходячи зі змісту зазначеної постанови, вже було реалізовано.
Клопотання представника третіх осіб по справі задовольнити, витребувати з Чернівецької міської ради постанову Чернівецької міської територіальної виборчої комісії номер 71 від 14 грудня 2020 року в оригіналі, а також постанову Чернівецької міської територіальної комісії номер 73 від 16 грудня 2020 року в оригіналі. Окрім цього, суд витребовує додатково з Чернівецької міської ради Журнал вихідної кореспонденції або з нього скріншоти, якщо він в електронному варіанті, де зареєстрована постанова, яка надійшла безпосередньо в Чернівецьку міську раду з ТВК щодо оприлюднення їх на сайті Чернівецької міської ради.
Відповідачка, голова міської територіальної виборчої комісії Анастасія Сімак вкотре не з'явилась на судове засідання. Тож суддя повідомив, якщо вона не прийде добровільно, її примусово приведуть представники національної поліції.
Про необхідність застосувати до Сімак Анастасії Олегівни заходи процесуального примусу у вигляді приводу до суду через органи Національної поліції.
Суд оголосив перерву до 10-ї години 23 січня. Ольга Андрійська, Михайло Поповецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Пані Сімак на засвідчення.
Розпочались ремонтні роботи з відновлення центральних воріт Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича, які були пошкоджені унаслідок ДТП, а саме 2 листопада минулого року водій врізався у них. Більше 2 місяців резиденцію вела тимчасова конструкція. Наразі відреставрували найбільш пошкоджену частину.
Власне, та частина, яка була найбільше пошкоджена, вона відремонтована. І саме вона має такий вид і вигляд, як і була до аварії, яка відбулася. За цим ми уважно відслідковували. Хочу сказати, що 2 місяці в кузні були на ремонті наші ворота, і раз на тиждень хтось з наших представників, чи то проректор, чи начальник юридичного відділу, ходили в кузню і перевіряли, чи ворота робляться так, як у нас знімки, фотографії, малюнки були автентичних воріт.
За словами ректора, завершаться реконструкційні роботи у найкоротші терміни. Всі витрати на ці роботи взяв на себе винуватець інциденту.
Ми пробували буквально на другий день, коли ця аварія відбулася у нас, пробували вияснити вартість цих робіт, а для цього треба було замовлення зробити відповідної фірми, яка має такий дозвіл. Ну, але доки ця волокіта була, доки ми договір пробували заключити, то що прийшов цей сам чоловік, який, власне, і сидів за рулем, слава Богу, він для нього живий, здоровий, все нормально в нього, і він взяв на себе всі витрати. Тобто я навіть і приблизно не знаю. Думаю, що не дешево це йому обійшлося.
Також Роман Петришин зазначає на важливості забезпечення прилежних автошляхів до ЧНУ захисними конструкціями, адже дані випадки вже відбувались. Однак роботи згідно власної юрисдикції повинні освоюватись Чернівецькою міською радою.
Ми зверталися вже неодноразово до міської ради, і от після того, як у нас це відбулося, то навіть самі депутати ініціювали встановити от на цій частині університетської вулиці, де знизу до резиденції їхати, ну, або бордюри якісь додаткові, або взагалі перекрити рух. Ну, але то вже не наша парафія є, тобто не наші повноваження, то повноваження міської ради.
Микола Швець, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.